На цьому тижні прийшли посилочки для нашого притулку. Для наших котиків і собачок, сухі корма, вологі корма, одежа, крупи, пелюшки, серветки, потім воротники, ліки, вітаміни, вкусняшки. Дуже-дуже всього багато і всім-всім дуже дякую, хто долучився до збору цих посилочок. Друзі, всім добрий вечір. Дивіться, як муркотить моя котеняточка, моя зяєнька, де один глазик відкрив, завтра нам в лікарню їхати, скажи, да? І ми не знаємо, що нам будуть там робити, взагалі не знаємо. Але я думаю, що будуть робити операцію, бо ми, ми не пісяємо, ми не какаємо самі, і нам, у нас переломаний хвостик, його будуть отрізати. То ми не знаємо, у нас рана на спині, в общем, це по коло малого цього сижу. І хочу, друзі, вашу звернути увагу на те, що до нас прийшла дуже класна посилка. Нам приходять посилки з кормами, з сухими, да, скажи, з мокрими кормами, з крупами. Дуже всім велике дякую. А сьогодні прийшла посилка, і я такі посилки особливо дуже ціню і люблю, бо видно, що людина не тільки хотіла нам допомогти, а й дуже-дуже-дуже уважно нас дивиться. Вона знає е, наших тваринок за іменем. Наприклад, ось дивіться, е, така бутилочка, одна штука Жорі один раз в день для суглобів дорослим тваринам. Це нашому Жорки, бо він у нас такі в нього суглоби хворі. Ще ніхто не знає, що в нас це котенятко є. У мене в хаті взагалі памперсів таких нема. І я не знаю, що вони існують, а ця жінка прислала нам памперси. Бачите, трошки такі меншенькі, трошки більшенькі, з, з дирочками для хвостиків. Дуже-дуже зручно, дуже класно. Потім цілий кульок отаких всяких речей, тряпочки, я так то розумію. Це можна за підстілку, просто такі, е, тканина така м'якесенька. І цілий-цілий кульок, я ще його не розбирала, це все буду, буду, все буду передивлятися. Потім прийшли нам тарілочку, прислала, поводочок, ошийнички, іграшки нашим собакам. Бачите, іграшки, теж ось поводочок. Потім, оце я ще не знаю, що собачці, зараз будемо роздивлятися. Зараз побачимо, що це таке. От. І дивіться, які, яку одежу. Ось для котика чи для собачки. Це теж іграшки. Потім, дивіться, пальтішко, яке інтересненьке. Потім ось о, отакі, бачите, розпашоночки, такі курточка для котика, ну, для, для котиків, скоріше всього. Оце куртейка взагалі для собаки дуже класна. І ще одну прислали, але я, по-моєму, на чапу вже наперла її.
Ось, дивіться, яка класна. Потім е, ліки. Ліки тут я бачу і е, мелоксивет, і, таб, і тобрекс каплі, і кандибіотик. Бачите, і доксивет, і е, очні, ушні каплі. Потім це що? Це що таке? Господи, господи. По-моєму, це, ну, типа перекись. Так. Потім дивіться, яку штуку класну. Така штука класна. Це так береш і збираєш, ідеш по двору какашки собачі. Попробуємо завтра. Класна вещь така. Потім, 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 що ще? Ось, бачите, кульочок. Ой, кульочок кажу. Коробочка, і в коробочці ось іграшки, і теж дуже багато речей. Це я все буду перебирати. Я ж кажу, це все тряпочки такі для моїх. Мені так оці тряпочки в хазяйстві, ви не, ви не уявляєте, як вони мені треба. Просто, як вони мені треба. А ці штани я ще й носити зможу. Я не поняла. Тут ще таких багато речей, які я зможу ще й одівати. Я все дивлюсь, куртейка така класна, синя. А ну, побачимо. О, вообще. Вообще клас. Ще дивіться, яка жилетка. В общем, зараз буду все розбирати. О, які патріотичні тона. Зараз все буду розбирати. Дуже-дуже дякую. Ой, ти моя крутілка, ой, ти моя крутілка, ой, ти моя крутілочка. Дуже-дуже дякую цій жіночці, яка прислала, яка подумала про нас. Дуже приємно, просто дуже приємно. От, що дивляться, що переживають, переймаються за нас. А це що таке? Це ж мені інтересно, це що таке? Просто одною рукою не можу подивитися. Щас, так і не подивлюся. Ну це ж не може бути шапка на голову кот, собаці чи коту. Чи може бути? Підскажіть, у такому чехольчику? Отаке ось з карабінчиком з таким. Що це таке може бути? Підскажіть, будь ласка. Будемо будем користуватися, якщо будемо знати, куди його надівати. Так що дуже велике дякую, просто величезне, дуже-дуже приємно. І зараз будемо все приміряти і на собачок, і на котиків, і на себе. Всім спокійної ночі, спокійної, мирної ночі, тихої ночі. От. І ми завтра їдемо до лікарні. Що нас жде, ми не знаємо. Операція, скоріше всього, не скоріше всього, а те, точно. От, бо, бо ми не пісяємо, не какаємо, і хвостик нам будуть відрізати, скоріше всього. Так що, так що так, всім всього самого доброго.